Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир. І у нас сьогодні не просто випуск, у нас святковий випуск, тому що ми нарешті дочекалися 10 тисяч підписників на нашому каналі. Це для нас дійсно свято, тому що йшли ми до цього аж цілих 2 роки. Ну і в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, подякувати всім формуванням, хто боронить нашу землю, всім, хто робить кращі умови прожиття в Україні і має можливість взагалі жити завдяки хлопцям і дівчатам, які стоять зброєю і виганяють орків з нашої землі. Ну а також хочу подякувати всім, хто долучається і наближає перемогу. Це всі волонтери, лікарі, енергетики, всі, хто долучені, всі, хто піднімають економіку України. Ну і подякувати нашим підписникам. Якщо ви не є ще підписником нашого каналу, обов'язково ставте лайк догори, натискайте підписатися і вставляйте там дзвіночок, натискайте на нього, щоб не пропустити жодного випуску. Ну і як і обіцяли, що у нас буде свято, 10 тисяч підписників, обов'язково будуть подарунки. Тому ми вирішили розіграти 100 літрів пального. Для цього вам потрібно що зробити, це поставити лайк під цим відео, обов'язково залишити коментар, і ми наступної суботи або неділі визначимо 5 переможців, які отримають по 20 літрів пального. А ще розкажу вам невеличкий екскурс, що у нас відбувається на Кармаркеті. І за ці 2 роки, поки існує YouTube канал, змінилось дуже багато. Ну, незмінним є те, що дуже гарний майданчик, адреса Покровська 271, найбільший авторинок європейського формату в Житомирській області. Ну, а найголовніше, що у нас професійні менеджери, які обов'язково підберуть вам автомобіль за вашими потребами. По-друге, проїжджаємо. По-друге, що ви маєте обов'язково пройти тест-драйв, то безкоштовно, і проїхатись на кожному з автомобілів, які забажаєте. По-третє, що ви маєте можливість перевірити своє авто в плані МВС України, тут у нас прямо на території, перевірить ваше авто, а точніше номер кузову і номер двигуна. А найголовніше, що останнім часом у нас з'явилось, це ваше авто мають професійно перевірити стан кузова автомобіля, пройти комп'ютерну діагностику і підняти ваше авто на підйомнику, який знаходиться теж на нашій території. Ну а ще ви маєте можливість, правильно називається як? Договір куплі-продажу оформити прямо на місці. Ну і обов'язково наші менеджери підкажуть, як то зробити все вірно, правильно і дуже швидко. Тому, друзі, Кармаркет, місто Житомир робить все для того, щоб ви прийшли, побачили, закохались в авто, полюбили його, на ньому проїхалися і обов'язково стали якнайшвидше його власником. Отже, майданчик Кармаркет робить все, щоб об'єднати продавців авто, і покупців авто, ну і зробити це професійно. Ну а сьогодні не виключенням є те, що ми покажемо вам два ряди автомобілів з наших 10 рядів. Тому будемо починати, і перший ряд покажемо вам третій. І почнемо ми з такої красуні, це BMW 318 20-го року випуску, 259 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, задній привід, Німеччина, 2 ключі, 30 тисяч 999 доларів. 30 тисяч. Ну ви подивіться на цю красуню. Вона так виглядає, що навіть тут вже не дивишся на цінник, а розумієш, що таке авто мріють отримати кожен. Поїхали далі. Шкода Октавія А5. 2011 рік, 261 тисяча пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 8999. І зараз я дочекаюсь цього цінника, де буде написано обмін, тому що у нас авто можна ще й обміняти, а ще можна автомобіль взяти в кредит або в лізинг. Це теж дуже важлива інформація, тому що не всі люди мають при собі ту суму, на яку розраховували купити автомобіль. А ми допоможемо вам це зробити, і щоб ви їздили вже на своєму авто, при тому частинками виплачували її вартість. Далі Шкода Октавія А5 2009 року, 258 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8600. Якщо буде додаткова інформація, яка мені доступна для прочитання, обов'язково розкажу. Не можу прочитати. Так, далі, Mazda 6. 2009 року, 195 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 8800 ціна. Ми бачимо шкіряний салон. І, шановні друзі, ви нам пишете і кажете, ну що це за огляд, ви не можете подивитися, показати середину авто, який там салон. Друзі, ви там можете зробити, перейти на наш сайт, тому що на сайті ми зробили для вас взагалі офігенну штуку, тому що там можна як подивитися фотографії автівки, а також заглянути всередину авто і зробите ви то камери 360. Тобто ви на своєму телефоні, смартфоні, на ноутбуці, де завгодно можете гортати і дивитися весь салон, як зверху, знизу, і заглянути в кожен куточок, на панель, на заднє сидіння, тому що там камера 360 і ви обертаєте салон всередині. Тому ми все робимо для того, щоб як вам найкраще оглянути авто. Але краще приїжджайте до нас і подивіться своїми очима і доторкніться до нього. Volkswagen Touran 2007 року, 202 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, має 2 ключі, ціна 8200. Volkswagen Caddy, пасажир 2006 року, 235 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Авто було пригнано з Німеччини, має один ключ, ціна 7600.
Еволюція Caddy просто у нас відбувається. Далі теж Volkswagen Caddy пасажир, але 2012 року, 229 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, ціна 11 800. Думав, додаткова інформація є, ні. Красунчик Volkswagen Passat B8 2018 року, 186 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, авто пригнано з Німеччини, має два ключі, ціна 19 900. Шкода Octavia A5 2010 року, 221 тисяча на одометрі, 1,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, має один ключ, ціна 8800. Volkswagen Golf 5 2008 року, 221 тисяча пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, авто Швейцарії, має два ключі, ціна 6800. Ми бачимо сервісну книжку, ми бачимо всі документи, і це авто зараз якраз дивляться потенційні покупці. Volkswagen Golf 2004 року, 212 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Фінляндії, має два ключі, ціна 5500. Mercedes-Benz B170 2008 року, 219 тисяч пробігу, 1,7 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, авто пригнано з Німеччини, має два ключі, ціна 7600. Renault Megane 2006 року, 238 тисяч пробігу, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Бельгії, має один ключ, ціна 5900. BMW 535, авто 2012 року, 136 тисяч пробігу, 3-літровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, один ключ, ціна 16 500. Ми бачимо люк, ми бачимо мегакрутецький шкіряний салон. Це X-Drive. Citroen C4 Cactus 2015 рік, 219 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Данії, має один ключ, 9 тисяч американських доларів.
Volvo V70 11 року, 183 тисячі на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Норвегії, має два ключі, 11 200. Nissan Qashqai плюс 2, тобто 7 місць. 2010 рік, 220 тисяч на одометрі, 2-літровий дизель, механіка, повний привід, Фінляндія, має два ключі, додаткова є гума на дисках, 11 500. Fiat Grande Punto, 10 рік, 138 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Офіційно придбано авто в Україні, має один ключ, ціна 4800. Peugeot 5008 11 року, 247 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 7 місць, передній привід. Авто з Франції, має два ключі, ціна 7999. На черзі Fiat Doblo, пасажир, 11 рік, 267 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, 7800 ціна. Ну і капот дуже цікавий дизайн капоту. Бачите, тут може бути ваша реклама, наприклад, або ваша фотографія, або ще щось. Volkswagen Touran 2004 року, 178 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, механіка, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна 6700. Volkswagen Golf 5 2008 року, 153 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна 7700. Mercedes-Benz A160 11 року, 211 тисяч пробігу, 1,5-літровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 7400. Ми так нон-стоп, нон-стоп, тому що ряди все довше і довше стають. Шкода Фабія 2003 року, 230 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 4500.
Ах, який же колір. Як кажуть наші деякі бізнесмени, який там колір? Синій, ну який саме? Ізолента. <laughs> Колір дуже насичений синього кольору. Гольф 4, перший рік, 2001, 316 тисяч пробігу. Це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 4650. Ну, гарно виглядає цей гольф. Шкода Фабія 2006 року, 215 тисяч пробігу. Це 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Нідерландів, 2 ключі, 4900. От ми так подивилися, три автомобіля, да, до 5 тисяч доларів. Я думаю, зовсім скоро знімемо для вас такий ролик. Авто до 5 тисяч доларів. Volkswagen Passat B5, 2001 рік, 198 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 4600. І ще один автомобіль, дзинь, 5 до 5. Ой, як він гарно біло виглядає, цей Tucson. Я щось Tucson білого такого кольору не бачив ще. Hyundai Tucson 2009 року, 90 тисяч пробігу всього-навсього. Це двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 10 200. Біленький, якийсь він такий високий. Гарний, гарний, гарний. Ну і закінчуємо цей ряд. Nissan Leaf 2015 року, 91 тисяча пробігу, це 24 кВт, 5 місць, передній привід, авто з Норвегії, має два ключі, ціна 9700. Ну що, і, друзі, переходимо до наступного ряду і розкажу вам, нагадаю, про Car Market Online. Якщо у вас немає можливості залишити свій автомобіль у нас на майданчику, по-перше, є базарні дні, ми їх так називаємо, це субота-неділя. Сьогодні, до речі, неділя у нас 3 вересня. Тому ми бачимо, позаду мене є люди, які приїхали і самі можуть продавати авто. Тобто в суботу, в неділю то коштує 100 гривень, ви приїжджаєте, ставите свою автівку, он, бачимо, написано «продається», тобто і самі можете продавати свою автівку. Якщо ви хочете, щоб професійно менеджери продавали авто, ви маєте можливість залишати у нас на майданчику автівки, і вони стоять, продаються щодня з понеділка до понеділка. Ну а Car Market Online, якщо немає такої можливості приїхати в Житомир, залишити на майданчику автомобіль, ви маєте можливість зайти в чат-бот Telegram, сфотографувати своє авто, виставити, завантажити фотографії, надати опис до цієї автівки, і тисячі потенційних клієнтів обов'язково побачать вашу автівку, а номер телефону ми вказуємо ваш, щоб ви одразу мали можливість і побачити всіх потенційних покупців. Ну і вартує то всього коштує 100 гривень. Тому, друзі, то за 100 гривень маєте можливість продати авто у нас на CarMarket Online. Ну а ми продовжимо і покажемо ще один ряд і будемо нагадувати вам про 100 літрів пального. Ось такий автомобіль заїхав у нас на вихідні. Це Volkswagen Golf 5 2009 року. Це 1,4 бензин, механіка, має 211 тисяч на одометрі, ціна 6999. І трошечки навіть Коля затримує вам камеру, щоб ви побачили номер власника авто. Так, далі. Volvo V60 2013 року. 287 тисяч пробігу, це 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Авто приїхало з Швеції, має один ключ і ціна 11 900. Volkswagen Caddy, вантажівка 15-го року, 211 тисяч на одометрі, це 1,4 бензин, встановлено ГБО, механіка, має 2 місця. Передній привід, авто приїхало зі Швеції, один ключ, ціна 11 999. Ford Focus 2007 року, 259 тисяч пробігу. Це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Авто з Німеччини, має один ключ, ціна 4950. І отакий смайлик, бачите, такий. Так блимає. Коли поворотник включаєш, він моргає оком. Так, далі у нас Opel Insignia 2009 року, 172 тисячі пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Норвегія, один ключ, ціна 8800. Toyota Yaris 2014 року, 146 тисяч пробігу. Це гібрид, 1,5-літровий автомат, 5 місць, передній привід, авто Швеції, має два ключі. Ціна 11 999. Цікава така оптика у цього Яріса. Ой-ой-ой, Subaru Outback, 2012 рік. 249 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід. Авто Швеції, має два ключі, 11 900. Outback це виглядає дуже гарно. Яскраве авто. Далі у нас Renault Kangoo, вантажівка 2011 року, 135 тисяч пробігу, це 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць. Передній привід, 5 місць. Це вантажівка, я думаю, тут 2 місця потрібно написати. Швеція, 2 ключі, 7800 ціна. Бо я вже так почав говорити, говорити, все читаю, але це ж вантажівка, 2 місця.
Ви подивіться на цього маленького, чудового, прекрасного красунчика. Це Fiat 500e, 15 рік. Це 36 тисяч пробігу, всього-навсього. Друзі, чому є? Тому що це електроавтомобіль, 24 кВт, 4 місця, передній привід, Норвегія, 2 ключі, 10 300. Ну, таку електричку я ще не бачив у нас, і буде цікаво, коли на ній переїхатися, обов'язково. Так, далі у нас Renault Megane, це, я так розумію, кабріолет. Так воно є, шкіряний салон, панорамний дах. 2005 рік, 212 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Швеція, 2 ключі. 5999, друзі, і ви на кабріолетику. Хоча сезон вже майже закінчиться, ще там місяць у нас півтора буде тепло, але він виглядає і з дахом круто, це ж купеха двохлітрова. Так, далі у нас Renault Laguna 2010 року, 278 тисяч пробігу, це 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, ціна 6500. Надіюся, я побачити ще якісь слова на додатковій інформації. Далі у нас Volkswagen Passat B7 13 року, 295 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додатково є гума на дисках, ціна 11 800. На черзі у нас Volkswagen Passat B8 17 року, панорамний дах, 202 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова резина, гума на дисках, 20 500 ціна, шкіряний салон і просто топ автомобіль в своєму сегменті. Спортивний варіант у нас Volkswagen Golf Plus. Ми бачимо, ця полоска робить його помітним серед інших автомобілів. Авто 2006 року, 205 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць. Передній привід, авто з Німеччини, має 2 ключі, ціна 6750. Dacia Duster 2013 року, 268 тисяч на одометрі, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Франція, один ключ, 7700. Авто, сервісне обслуговування, капремонт кардана зроблено, ліве заднє крило, праве задні двері підфарбовані.
Просто покажемо вам це Кенго. Але, ось впав цінник. Що я можу сказати? 209 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід Франція. Ціна 8300. Впав цінник, видно, від сонечка відклеївся. Ну це ж взагалі красунчик, дивіться. Електро, Nissan NV200, 18 рік. Друзі, увага! 9 тисяч пробігу. Нове авто, 24 кВт, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 19 999. Так сказав, автомат. Розумієте? Ну, понятно, що електроавтомобіль, там по-іншому ніяк. Chevrolet Nubira 2008 року, 232 тисячі пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 1 ключ, ціна 5400. Ще один електроавтомобіль Nissan Leaf 2013 року, 98 тисяч пробігу, 24 кВт, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки. Є додаткова гума, але без дисків, ціна 9300. І ми бачимо світлий салон всередині. Ну, як виглядає Leaf всередині, ви маєте можливість бачити в місті, а також у нас на сайті. Тому обов'язково зайдіть і подивіться. Шкода Octavia A5 2012 року, 130 тисяч пробігу, 1,8 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 10 300. Ми бачимо, на панелі лежить у нас книжечка сервісна, тобто всі записи у нас є. Так, найкрутіше авто з приводу лобового вітрового скла, яке заходить аж на дах, це Citroen C4 Picasso 10-го року, 256 тисяч має пробігу. Це 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, ціна 6999. Таке лобовушка. Volkswagen Passat B8 2017 року, 197 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Італія, 2 ключі, ціна 15 999. Volkswagen Beetle 15 року, 108 тисяч пробігу всього-навсього. 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, 2 ключі, додатково є гума, ціна 12 тисяч американських доларів. Ну це все-таки витвір мистецтва, як не кажіть.
Nissan Beetle. Nissan Beetle. Nissan Juke хотів сказати ще, чуєш? Volkswagen Beetle то реально круте авто. Як і крута у нас Renault Zoe. Я дивлюсь на ці сидіння і трошки шокований. 17 рік, 128 тисяч пробігу, 41 кВт, автомат, 5 місць, передній привід, Норвегія, один ключ, 13 500. І, Коль, якщо ти маєш можливість, підійди, будь ласка, покажи ці сидіння. Як в спорткарі. Ще один електроавтомобіль, це є Golf від Volkswagen. 18 рік, 109 тисяч пробігу. Це 36 кВт, 5 місць, передній привід, Норвегія, один ключ, 17 700. Ford C-Max. 2008 рік, 232 тисячі пробігу, це 1,8 бензин, встановлено ГБО, механіка. І показуємо вам номер власника. Привіт, моя хороша. Привіт, Audi A3. Привіт, привіт. Audi A3 2007 року, 248 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Авто з Німеччини, має 3 ключі, додатково є гума на дисках. Ціна 7499. І є торг написано. Торг. Торг. Хто це такий гарненький, новенький? Це у нас Volkswagen Tiguan 2018 року, 147 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 23 500 цінник на цю автівку. Ну, звісно, Тігуанчик виглядає, подивись, який він красунчик. Ну і ось закінчуємо наш огляд неймовірним красенням, неймовірним автомобілем. Це у нас Mercedes-Benz. Авто зараз... Ні, то я знаю. Що робиться, бачите? Не вспів я відкрити авто, показати... А, 14 рік, це S500. 94 тисячі пробігу, це 4,7 бензин. Диви, зараз кричи, кричи, маленький, кричи. 5 місць, повний привід. Друзі, офіційно авто придбано в Україні. Ну, з музикою. Що не можна так зразу було зробити? Я просто ключ залишив всередині і забув, що не закрив. Отже, два ключі є. Один у мене, один у менеджера. 55 тисяч американських доларів. Відкрив нам. Ми хочемо показати цю автівку зсередини, тому що я Паша, а це Мерседес. Розумієте, да? Я не міг, щоб не сісти в це авто.